Добрий вечір на телеканалі Київ. Час передвиборної агітації. Гість студії – кандидат в народні депутати по одномандатному виборчому округу номер двісті одинадцять Artur Makaryan. Добрий вечір вам, Артуре Владиславовичу.
Вітаю вас.
Перше запитання. А хто ви за освітою і чим займалися, і нині, власне, займаєтеся, і чому вирішили балотуватися в народні депутати України?
Дякую за питання. Я закінчив Київський національний економічний університет та здобув спеціальність управління персоналом та економікою праці. Також займаюся громадською роботою і паралельно з громадською організацією «Життя з надлишком» ми проводимо соціальні такі проекти, які називаються «Мені не все одно». Мета акції – це зібрання коштів, засоби особистої гігієни та продуктів харчування, і пізніше ми це все передаємо в дитячі будиночки. Також я є членом Української молодіжної громадської палати, в яку входять дуже багато громадських молодіжних організацій. Мета цієї організації – це вести діалог з органами влади, представляти інтереси молоді перед органами влади.
Зрозуміло. А чому саме себе бачите у політичній діяльності?
Ну, тому що я молода людина і я хочу жити в цій країні і ростити своїх дітей. І так як більшість молоді України, я хочу і зацікавлений в тому, щоб наша країна процвітала.
Зрозуміло. А взагалі, які ось, скажімо, відрізки з вашої власної біографії ви би, ви би могли назвати найзнаковішими, які там найбільше вплинули на формування вашої і особистості, і громадської позиції?
Ви знаєте, коли пішов з життя мій батько, мені було тринадцять років. Це той час, коли я міг зламатися. Але я розумів, що я повинен бути сильний і допомагати своїй матері. Дякую своїм батькам, що я не зламався.
Зрозуміло. Який, на вашу думку, ваш життєвий або, скажімо, трудовий досвід міг, може вам найбільше допомогти, особливо допомогти у роботі в Верховній Раді?
Втративши родину, я зрозумів, що сімейні цінності – це є найбільше в житті. Тому я і почав займатися громадською роботою та допомагати дітям. Я на собі відпо... зрозумів, як тяжко бути без батьків.
Угу. Які головні положення вашої передвиборчої програми?
А ви знаєте, народний депутат України – це не авантюрист, який може одразу розбиратися в багатьох напрямках, наприклад, там, в медицині, в освіті, в гірської промисловості, в житлово-комунальному господарстві. Але є команда, яка повинна йому в цьому допомагати. І ця команда повинна бути з виборців. А депутат – це представник цих ідей в парламенті.
Але все-таки, на вашу думку, чим унікальність саме вашої передвиборчої програми?
А моя програма не повинна писатися особисто мною, вона повинна писатися українським народом. Я молода людина і хочу, щоб мої діти жили в квітучій цій країні.
На відміну від всіх інших горе-депутатів, я буду доступний для своїх виборців.
Зрозуміло. Який буде ваш перший крок, якщо ви отримаєте мандат народного депутата України?
Ви знаєте, я подякую своїм виборцям за довіру до мене і приступлю до роботи.
Добре. Е, назвіть три, на вашу думку, найголовніші проблеми на вашому окрузі і як ви збираєтесь їх вирішувати?
Ви знаєте, в моєму окрузі двісті одинадцять, це Голосіївський район міста Києва, <clears throat> дуже багато, на дуже багато проблем і більш ніж три, які ви просите мене назвати. Ну, наприклад, це завершення будівництва метрополітену на Теремки, недопущення знищення Голосіївського парку. Це, наприклад, може бути житлово-комунальні проблеми, які є в кожному районі, також по всій Україні. Але якщо звернеться до мене бабуся, в якої в квартирі, наприклад, протікає дах, це не є проблема. Чи, наприклад, своєчасно не вивозять сміття з подвір'я, це не проблема. А, або ліфти не працюють, це теж проблема. Тому народний депутат України повинен вирішувати ці проблеми, але з допомогою е, людей, тому що разом ми сила. І е, хочу доповнити, що депутат обирається до Верховної Ради України, і він повинен вирішувати проблеми на всій території України. А і хочу нагадати, що я буду е, доступним до своїх е, виборців, і кожен може звернутися до мене за допомогою і буде почутий.
Давайте трошечки перейдемо до обговорення вас не лише як кандидата, а власне як людини. Ну, почнімо із такого, із фінанс, фінансового питання. Яке офіційно ви задекларували майно? Які у вас статки?
А ви знаєте, моя офіційна декларація є на офіційному сайті Це Ве Ка, і кожна людина може з нею ознайомитися.
Зрозуміло. А благодійність? Що для вас благодійність і чи вважаєте ви це справою лише заможних людей?
А, ні, благодійність, вона виділяється якби не тільки в грошах. Волонтерство, якась фізична допомога, можливо, це допомога особистими речами. Якщо кожний українець може займатися цією благодійністю, і якщо кожний українець буде займатися цією благодійністю, то ця людина буде з добрим серцем.
На вашу думку, українці сьогодні прагнуть бути з добрими серцями?
Так, українці – це дуже добра нація.
Тобто ви можете зробити такий висновок із досвіду роботи у вашій громадській організації, коли ви збираєте?
Так, коли ми збираємо кошти або продукти харчування, ви знаєте, дуже багато людей, які не проходять повз нас. Вони всі хочуть нам допомогти, і це дякувати Богу.
Це люди молодші, це люди старші.
А, всі, особисто, всі.
Всі? Зрозуміло. Чи є у вас хобі? Чим ви любите займатися поза робочий час?
А ви знаєте, я так думаю, що коли я приїжджаю до своєї сестри в село, я ходжу на річку Тилігул купатися, ходжу до лісу. А, а яке там зоряне небо? На жаль, в містах ми не можемо бачити такого неба і, можливо, це родинний будинок. І коли я ходжу на город і збираю там свіжі огірки, помідори, мабуть, це є моє хобі.
А часто навідуєтеся?
Ну, і як є час, я завжди їжджу до сестри.
Спортом любите займатися? Якщо так, то яким?
Так, я ходжу до спортової зали, але так як я багато приділяю часу на громадську діяльність, на себе часу мало, але я стараюся тримати себе в спортовій формі.
А взагалі спорт у вашому житті багато значить, скажімо, навіть на державному рівні? Ну, щойно пройшов чемпіонат Європи з футболу у Києві. Футбол любите?
Футбол люблю, і Україна дуже гарно показала те, що вона може приймати такі великі заходи. І не тільки Україна, а й світ може гордитися нашою державою.
А чим ви особисто пишаєтеся?
Я особисто пишаюсь тим, що я українець, що я живу в Україні, що в мене є така можливість прийти і допомагати людям, і щоб люди дякували мені за те, що я можу зробити. І я вважаю, що я мало зараз ще роблю, але я буду старатися, я буду робити набагато більше.
Для, для цього ви обираєтесь? Для цього ви є кандидатом в народні депутати?
Мабуть, так, допомогти людям.
Як ви вважаєте, наскільки критичні для народу помилки політиків? Чи повинно у політика бути відчуття провини і як воно має спокутуватися?
На превеликий жаль, політики – це теж люди і теж допускають помилки. Але представте собі, якщо б хірург допустив помилку або пілот. А якщо політик непрофесійно підходить до своєї справи, то він не може займатися політикою. А якщо політик вже допустив якусь помилку, то він повинен визнати цю помилку і виправити її.
Як?
А, ну, по-перше, він повинен підходити до своєї справи професійно. Знаєте, така є прислів'я «сто раз відмірь, один раз відріж». Політик повинен думати не про себе особисто, а про свою державу. І коли політики навчаться думати про свою державу, вони не будуть допускати цих помилок.
Навчаться, тобто сьогодні цього немає, на вашу думку?
Я не можу судити за всіх політиків, я можу судити за себе. Я буду працювати для народу.
Зрозуміло. На вашу думку, особисто вам депутатська недоторканність потрібна, і якщо так, то навіщо?
Особисто мені вона не потрібна.
Особисто вам зараз не потрібна, а, а Скажімо, уявимо, що ви є уже народним депутатом. На вашу думку, вона потрібна чи не потрібна?
Не потрібно, тому що мені нема що скривати перед українським народом. Я буду працювати з народом, я буду працювати в своїх депутатських приймальнях, я буду зустрічатися з виборцями і вирішувати їхні проблеми. То на, на що мені потрібна ця депутатська недоторканність? Для людей не потрібна, для влади я нічого не буду робити такого поганого, щоб прикриватися своєю депутатською недоторканністю.
Зрозуміло. Чи є у вас авторитети у політиці і що саме в цих особистостях вам подобається найбільше?
М-м, цікаве запитання. А можливо, це Маргарет Тетчер. Вона дуже сильна жінка як особистість і дуже великий політик. Дуже багато чого зробила для свого народу реформами, але вона запам'яталась таким сильною і той людиною, яка хотіла допомагати.
А взагалі, на вашу думку, жінка в політиці – це добре?
Добре.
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 А серед українських політиків можете виділити когось, хто, на вашу думку, працює на благо народу?
Ага, тяжке запитання. Ви знаєте, <clears throat> треба запитати це в українських політиків. І не мене, а, можливо, українського народу. Якщо український народ вважає, що деякі політики, які працюють для народу, тому треба запитати це тільки особисто в людей.
Ну, власне, ви поки що теж є частиною українського народу, так? Ви, ви поки що не депутат.
Так, я вірю в себе, я вірю в себе.
Ви... Е, яка риса вашого характеру найбільше е, е, вам не подобається і заважає у житті? Віра у себе – це хороша риса характеру, а от що?
Так, ви знаєте, можливо, те, що коли звертається людина до мене будь-яка за допомогою, я не можу відмовити цій людині. А це дуже багато заважає в особистому житті і в професійній діяльності.
До речі, щодо е, звернень до вас і щодо ваших соціальних ініціатив, ви багато говорите про допомогу дітям, а як щодо е, допомоги іншим верствам населення, скажімо, пенсіонерам?
Пенсіонерам. Так, мені дуже болить серце, коли я бачу <clears throat> людей пенсійного віку, коли вони не забезпечені державою соціальними програмами, той малою пенсією, вони змушені стояти, просити милостиню. Дуже тяжко. І тому я хочу прийти до парламенту для того, щоб вирішувати всі проблеми. Ще раз хочу нагадати, що народний депутат України обирається до Верховної Ради України, а не до округа. Але повинен, він в округі повинен бути, працювати зі своїми виборцями, він повинен е, щільно працювати в своїх депутатських приймальнях, е, але й повинен вирішувати проблеми всієї території України.
Добре, про дітей поговорили, про пенсіонерів також молодь. Сьогодні чи не найбільша проблема а, української молоді – це відсутність житла. Уже є якісь задумки, є якісь ініціативи щодо вирішення цієї проблеми? Якісь ідеї?
Ви знаєте, зараз от Українська молодіжна громадська палата спілкується дуже багато з українською молоддю.
Так, це проблема і велика проблема, тому що українська молодь, коли закінчує, наприклад, якийсь там навчальний заклад, заклад не забезпечує молодь роботою, вони йдуть самі, самі з собою по життю. Також проблема з житлом. Треба вирішувати ці питання, треба підходити більш детальніше до цього питання і робити все для того, щоб українська держава забезпечувала молодь якимись там пільгами, якимись там кредитами від держави. Тобто заохочувати українську молодь працювати, навчатися, приносити для України процвітання і щоб Україна теж не поверталася до них спиною.
Ну, власне, такі молоді політики, вони, ну, скажімо, нещодавно це пережили, тому я думаю, що мають особливо розуміти українську молодь, правда?
Так, так, так.
Що для вас є репутація?
Ах.
Що для вас означає це поняття?
Ви знаєте, репутація – це, мабуть, думка народу про мене. А я все зроблю для того, щоб моя репутація була завжди чистою.
На сьогоднішній день вона є такою?
Є, є мої друзі, є люди, з якими я спілкуюсь. Ви знаєте, навіть ті дітки, коли ми приїжджаємо до дитячих будиночків, коли вони просто підходять до тебе і кажуть «дякую вам». Це вже, можливо, якась репутація, і е, дітям, як я зрозумів, багато не треба. Їм не потрібно навіть там якісь кошти, їм потрібно просто з ними приїхати, з ними погратися. Погратися, поговорити на рівних, е, пограти з ними в футбол, там, я не знаю, з дівчатками по спілкуватися, що вони там вишивають.
Братися.
Недавно мене одна дівчинка навчала вишивати хрестиком. <laughs> Це дуже погано мене виходило, <laughs> але я старався. Ну, і вона пообіцяла мені хрестиком щось там вишити, сказала мені, потім, потім подарує. Дуже приємно, так, це таке.
Подарує. Що ви для себе вважаєте непропустимим, неприпустимим за будь-яких обставин? Давайте тут розділимо. Першу відповідь я хочу почути в житті, а потім в роботі.
Угу. Ви знаєте, в житті неприпустимо втратити себе як особистість. В роботі, в політиці це втратити довіру людей до себе, як до політика. Тому що якщо нема довіри людей, то не потрібно займатися політикою.
Але довіру людей треба заслужити.
Заслужити. Так, так.
Яким чином ви будете це робити і робите це?
Бути доступним до людей, працювати з ними. Щоб люди, розумієте, проблема наших народних депутатів в тому, що вони Верховну Раду для себе зробили як ВІП якийсь клуб. А це не потрібно. Народний депутат – це людина, це слуга народу. Він повинен виконувати прохання, проблеми того самого народу. Тому він і є представник народу в парламенті. Тому він повинен працювати на ці ідеї. І Там ж буде.
Скажіть, будь ласка, якби у вас була можливість щось виправити у власному житті, що саме ви змінили б?
Ви знаєте, нічого. Життя зробило мене таким, ким я є. І дякувати Господу Богу, що я не зламався, і я, в мене є час і сили на добрі справи. І Бог веде мене, і я розумію, що це моє життя, це моє, скажімо, таке призвання, я допомогти. І я завжди, коли прошу Господа Бога, допоможи мені зробити добрі справи, можливо, моїми руками, моїми очами.
От дивіться, давайте продовжимо. Ви сказали, що е, життя зробило мене таким, як, як я є. Е, молодий, амбітний, продовжте.
Ви знаєте, багато молоді, на жаль, не інтересується українською політикою, на жаль, не інтересується духовністю, не інтересується якимись там соціальними проектами. Але треба підходити для, до цієї молоді з таким, скажімо, з другої сторони. Можливо, пояснювати молоді, що зацікавлювати, пояснювати, що, розумієте, ми нація.
Зацікавлювати.
І не тільки від народних депутатів і від політиків залежить наша держава. Кожен, кожен українець повинен триматися за нашу державу. Кожен українець повинен пишатися нашою державою. І разом ми сила. Ми переможемо.
Ну, на цьому можна було б вже і ставити крапку, але у нас ще є час. Я хочу поговорити трішечки про а, ваше щось, скажімо, дуже особисте, це родину, але перед цим ще поставлю запитання. Ось ваша громадська діяльність, а, як ви, як ви прийшли до цього? У кого виникла ідея, а, чи ким була вона ініційована, ось а, допомагати ось цим дітям, спілкуватися, їздити до них? Як це все відбулося?
<clears throat> Ви знаєте, у мене є товариш, який колись так в засобах, скажімо, таких як інтернет, Фейсбук, ВКонтакті, вони там соціальні мережі, вони там створили таку групу, де збиралися люди, хто не байдужий до цього, і почали допомагати дітям.
Соціальні мережі.
Мене це зацікавило, і я теж звернувся, я захотів цим займатися, і так воно все пішло. А потім
А скільки часу ви вже у цьому?
десь років п'ять, мабуть, займаюся.
Добре, і про, про вашу родину. Яка у вас родина?
Ви знаєте, батьків в мене вже, на жаль, нема в живих. Батько помер, коли мені було тринадцять років, мама пішла з життя у дві тисячі восьмому році. Але дякувати їм, жили ми дуже просто, як українська родина, звичайно, але вони нас виховали, нас їх нас троє. У мене є ще старша сестра, є старший брат, я самий наймолодший. Нас виховали, нас, як було не тяжко їм, вони нас вивчили. Мама мені завжди казала таку Наставництво таке: Артур, завжди залишайся людиною. І за всі свої помилки будеш відповідати сам. Тому я пишаюся своєю родиною і дякую моїм батькам, які зараз мене чують, що вони мене виростили і зробили таким, яким я є.
Ну, наскільки я зрозуміла, ви підтримуєте тісні стосунки зі своєю родиною, з сестрою, з братом, так?
Так, звичайно. Ви знаєте, сестра старша мене на дванадцять років, вона мені була як друга мама, тому що е, мама там працювала, було тяжко, батько теж працював, а сестра, ви знаєте, як вона мені зараз каже: Артур, моє дитинство пройшло з тобою. Коли я хотіла піти погулятися там десь з дівчатами, мама мені завжди казала: бери Артура.
Ну що ж, будемо сподіватися, що сестра буде вам порадницею і в подальшому вашому житті.
Дякую.
Я дуже дякую вам за увагу. Я нагадаю, що на телеканалі Київ була, був гість Artur Makaryan, кандидат в народні депутати по одномандатному виборчому округу номер двісті одинадцять. А ми продовжуємо наш ефір.